А Черкаси вже охопила святкова лихоманка. Минулими вихідними черкаська малеча розважалася в резиденції Святого Миколая. Таку святкову забаву дітлахам влаштував громадянський рух «За процвітання Черкащини» спільно із драматичним театром. Малеча мала нагоду відвідати апартаменти Святого Миколая та розважитися на театралізованому дійстві «Просто неба».
Казкове дійство просто неба. Театральна площа на усі вихідні перетворилася на резиденцію Святого Миколая. Головні гості тут – черкаська малеча. Дарувати казку та віру у дива Святий Миколай завітав не сам. Цьогоріч вітати малечу йому допомагає черкаська громадська діячка Наталія Нетовкіна.
І я бажаю всім вам бути щасливими. Бажаю всім вам сьогодні отримати подарунки та дарувати. І щоб справдилися сьогодні самі завітні дива.
Покримає, мов покров, Божа ласка та любов. Не за плату нагороду, а за те, що чисті зроду, що шляхетні, не пусті, правді служите святій. І з чарівним днем вас сьогодні.
Під вигуки та оплески малечі Святий Миколай зі своєю помічницею Наталією Нетовкіною відкривають казкову резиденцію. Перші гості – черкаські дітлахи.
Ці малюночки, да, Святий Миколай вам ще дасть подаруночок, добре?
Любі дітки,
Святкове дійство не лишає байдужим ні малечу, ні дорослих.
Я сьогодні побачив на цьому святі перший раз Миколая, і мені дуже сподобалось.
Дитина вірить, що є Святий Миколай, ну ніколи не бачила. І каже: мама, це справді справжній Святий Миколай. Звичайно, справжній Святий Миколай. Діти повірили, що це справжній Святий Миколай.
А поки дітлахи гостюють в резиденції Святого Миколая, дорослі на гаражному розпродажі. Від іграшок до книг тут є все.
Маленькі дитячі віддаємо по 2, по 3 гривні. Такі, що більші, в гарному стані, десь 7-10 гривень. Але люди беруть по-різному, хтось кидає більше.
Всі товари, кажуть організатори, приносили небайдужі черкасці. Деякі робили власноруч.
Приносять всі, хто що має, чи вдома зайве, чи що хоче просто віддати, якби якось допомогти. Хтось приніс свої іграшки, хтось книжки. Все це ми продаємо за символічну ціну, хто скільки може, все в скриньки йде на допомогу.
Придбав товар, допоміг солдату. Всі кошти від гаражного розпродажу волонтери спрямують на допомогу воїнам АТО. Свій маленький вклад у велику справу хоче зробити кожен.
Я хочу пособити, щоб в нашій країні було добре, щоб нашим хлопцям, які воюють за нашу страну, було добре, щоб ця війна швидше закінчилася.
Від резиденції Миколая до театру малеча поспішає на благодійну виставу. Вона про новорічні дива, аби кожен маленький глядач не переставав вірити у казку. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.